В даному відео розглянемо, як виглядають спрощені замовлення та як з ними працювати. Першим кроком авторизуємося в застосунку. Для цього обираємо мову використання та вводимо логін і пароль. За логін слугує комбінація з номеру телефону та домену компанії через собачку. Пароль при першому вході за замовчуванням один два три чотири п'ять шість, який після авторизації ви можете змінити на свій власний. Ми опиняємося на екрані маршрутів, де бачимо всі заплановані маршрути, які нам доступні. По кожному маршруту бачимо наступну інформацію: кількість зупинок, дата початку маршруту, запланований час початку маршруту та орієнтовний час закінчення. Трохи нижче кілометраж, загальна вага та об'єм. Останнім параметром йде державний номер авто. Переходячи до налаштувань, бачимо особисту інформацію, тобто ім'я та прізвище, а також номер телефону. Кнопка з іконкою телефону вище дозволяє здійснити дзвінок до диспетчера або логіста прямо з застосунку. В цьому ж інтерфейсі можемо змінити пароль, обрати навігатор для свого використання, так як за замовчуванням буде використовуватися Google Maps. Метод сканування замовлень, якщо використовується функціональність сканування. Далі, за необхідності змінити мову та обрати тему вигляду застосунку. В розділі «Про додаток» перевірити встановлену версію застосунку. Вийти – це відповідно розлогінитися. Провалюємося у перший маршрут. Згори можемо побачити, що в маршруті чотири точки доставки, і всі вони зараз не опрацьовані. Кожна картка точки має свою послідовність, відповідно до послідовності відвідування. Також зазначений плановий час прибуття, часове вікно, назва та адреса клієнта. Кнопка з іконкою телефону в карті точки дозволяє зателефонувати вже безпосередньо клієнту. Є два варіанти опрацювати замовлення, тобто прийняти їх. Перший варіант – прийняти з екрану маршруту, як це показано. Або ж натиснути кнопку «Показати неприйняті», після чого побачимо список всіх замовлень, доступних на маршруті.
Можливо приймати та відмовлятися від них по окремості з будь-якої причини, або прийняти чи відхилити абсолютно всі за допомогою кнопок у верхньому правому куті екрану. Приймаємо всі замовлення і переходимо до самого процесу доставки. Щоб переглянути весь маршрут на карті, необхідно натиснути на кнопку з іконкою мапи вгорі екрану. Цифрами позначені точки доставки в порядку відвідування. Натискаємо на будь-яку точку, щоб відобразити інформацію по ній. Якщо натиснути докладніше, то застосунок переведе вас на цю точку на екрані маршруту. Щоб перекласти маршрут конкретно до цієї точки через навігатор, необхідно натиснути на кнопку «Мапа» в карті точки. Натискаємо на місці для підтвердження прибуття на точку та початку роботи з замовленнями. В інформації про замовлення відображено планові показники дати та часу прибуття, дані по клієнту, номер замовлення, а також безпосередньо вагогабаритні параметри замовлення. Тут є дві опції – доставити замовлення або ж не доставити. Обираємо варіант «Доставити». Якщо на цю точку є ще якесь замовлення, то відкривається модальне вікно з наступним замовленням. Переходимо до нього і в цьому випадку обираємо, що не доставляємо це замовлення з необхідної нам причини. Після опрацювання всіх замовлень на точку можемо її завершити. Якщо є необхідність, то до будь-якого замовлень можемо додати опцію. Це може бути фото або ж коментар.